Дякую. Отже, вітаю вас на нашому вебінарі. Так мовити, ми починаємо невелички, невеличку таку тему, а, присвячену штучному інтелекту. Більшість вас, ми зрозуміли, що більшість вас стурбовані з приводу цього, чи боятися його, чи не боятися його, чи відтвориться в нас а, фільм зі штучних інтелект, зі, зі штучного інтелекту, або навпаки в нас буде дружелюбний робот з «Зоряних війн». Ну, тобто, таким чином, да, а, завдяки цьому вебінару ми зможемо з вами зрозуміти, розставити, так мовити, крапочку над літерою «І» і зрозуміти, чи безпечно воно, чи ні. Отже, демонструю я свій екранчик і поїхали. А, в принципі, штучний інтелект а, наразі а, в нас а, пішла популяризація цього слова, а, починаючи десь з кінця дві тисячі двадцять другого року, коли з'явився той же чат джі пі ті, да? Але, але він існував довго. А, але все ж таки, в нас було таке, що одна людина, а це Назар Шматко, він віце-президент з інженерінгу в компанії Neocortex, а, він якраз таки нам одного разу сказав, що технології зараз стають доступнішими, і якщо ще кілька років тому подібні технології були доступні лише обмеженому колу людей, то зараз грамотний інженер може зараз у всьому цьому розібратися. Найближчим часом це буквально два-три роки. Доступ до такої технології буде у кожного, у кого є інтернет. Ці слова він сказав двадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Пройшло три роки. До речі, в той самий момент, коли він виступав, він розповідав про штучний інтелект, який підроблює обличчя, і ми можемо, наприклад, не знаю, там, там, наприклад, ми можемо казати від слова президента або від слова якоїсь відомої людини, наприклад, Ілон Маск, да, розмовляти з іншими людьми або записати себе як у вигляді Ілон Маска. І, в принципі, так воно і сталося. Такого роду технології стали доступними кожному, ну, майже кожному, да? <laughs> Тобто я маю на увазі, що деякі вони стали платними, тобто треба щомісячно або одноразово сплачувати за це все, або е, є у вільному доступі, а, і ми можемо будь-хто використовувати їх.
Але давайте взагалі почнемо з самого початку. Що це таке? Що таке штучний інтелект? Штучний інтелект, як казала, що в книжках такого точного визначення цього слова немає, його не існує, точно його ще не визначили. Але якщо зрозумілими словами казати, то це здатність комп'ютера вирішувати задачі, типові для людини. Штучний інтелект, він буває двох видів – сильний та слабкий. Будь ласка, щоб вас це не, не плутало, штучний інтелект, штучний інтелект подалі в презентаціях, в слайдах буде просто друкуватися як ШІ, да, тобто скорочено. Отже, існує сильний і слабкий штучний інтелект. Слабкий штучний інтелект, він шукає інформацію, як, на прикладі чату джі пі ті, він шукає а, у всьому просторі, да, що йому дана база до дві тисячі двадцять першого року, і він в цій базі шукає всю потрібну йому інформацію. Потім він це аналізує, скупчує і друкує результат. В принципі, такого роду слабкі штучні інтелекти, вони існують не перший рік. Тобто вони існують і ще набагато більше років. Але є також і сильний штучний інтелект. Точніше мовити, його поки що не існує як готовий продукт. Сильний штучний інтелект – це інтелект, який має свідомість. І, звісно, його поки що розроблювати і не будуть, да, поки а, не будуть поставлені там правові норми, да, норми з кібербезпеки і так надалі. Тобто це не просто так все. Так, добре. Отже, а, з цим ми з вами ви вияснили, да, що у нас є штучний інтелект, і він у нас поки що слабкий. Тобто тут вже ми <laughs> робимо висновок, що особисто так-то боятися нічого не треба. Але навіщо він взагалі потрібен? Навіщо він взагалі в нас з'явився? По-перше, причина появи штучного інтелекту – це розвиток комп'ютеру. І тут я хочу вам сказати те, що ми хочемо цього, не хочемо цього, але рано чи пізно штучний інтелект би з'явився. Да? Цей той же чат джі пі ті, він рано чи пізно би з'явився. І а, це пов'язано якраз таки з розвитком комп'ютерів, бо технології на одному місці ніколи не будуть стояти. Багато даних. Кожен день в простору інтернеті а, в нас додається, оброблюється, а, не знаю, аналізується і копіюється навіть а, інформація а, десь обсягом пам'яті, ну, дуже величезну кількість терабайтів. Да? Це не гігабайти інформації, а вже <laughs> терабайти. І потреба у вирішенні задач.
Ми зараз живемо з вами в таку епоху, коли а, іноді потрібна а, мультизадачність. І в деяких випадках це складно, да, виконувати такі мультизадачності, і тому, в принципі, штучні інтелекти в нас вони якраз таки і були для цього створені. Ви зараз бачите знайому вам людину, можливо, незнайому, а можливо, для когось це знайомо. Це власник а, компанії Microsoft, а, Білл, Білл Гейтс. І він якраз таки нещодавно а, опублікував статтю, присвяченому штучному інтелекту. Він сказав, що штучний інтелект, він допомога, допоможе людству. І допоможе він людству в якому сенсі? Він допоможе людству у вирішенні багатьох а, невеликих задач. Так мовити, якщо нам, якщо ми лікарі, ось я лікар, наприклад, да? А головна задача моя – це лікувати людей. Але, окрім цього, мені потрібно ще а, заповнювати, яку, та, заповнювати звітність, да? А, там, можливо, друкувати м, якесь направлення, да, до якогось іншого лікаря і так надалі. Тобто ось цю а, бумажну роботу замість нього може потенційно виконувати штучний інтелект. І це, звісно, полегшить роботу лікарю, звісно, так. А, але також у нас є в штучному інтелекті, так мовити, галузі, да, підгалузі, галузі. І штучний інтелект буває різного вигляду. Тобто, по-перше, це може бути штучний інтелект як а, машина навчання. Машина навчання – це а, функції виявлення шахрайства, чат-боти. Чат-боти в Телеграмі маю на увазі, можливо, хтось з ним вже працював, да? Виявлення шахрайства мається на увазі, що, можливо, ви бачили, що а, коли вам дзвонять в ваш телефон, то деякі невідомі номери, вони одразу можуть позначатися як спам. Да? Тобто це вже штучний інтелект виявив, що цей номер є потенційно небезпечним. І тому вам, він вас про це попередив. Це машинне навчання. Комп'ютерний зір. Комп'ютерний зір – це дуже така цікава тема, і я її навіть в інституті вивчала. А, комп'ютерний зір – це коли штучний інтелект а, бачить відео або бачить фотографію, і він з цієї фотографії аналізує, де знаходиться, не знаю, люди, люди де знаходяться, да? Або, наприклад, є фотографія автомобілів, і він може розпізнати а, номери цих автомобілів. Або а, є елементарна фотографія якогось шматочка паперу, на якому щось надруковано, да, або написано, і а, він це розпізнає, він може розпізнати рукописний текст.
Е, обробка природної мови, обробка мови, слів і мовлення. Тобто це щ-, приклад такий, да, щоб ви розуміли, Siri, голосовий помічник. Тобто ви кажете, а, Siri, а, покажи мені, будь ласка, де знаходиться найближчий ресторан. І цей, а, голосовий помічник зможе таким чином швидесенько вам підібрати кафе або ресторан, який знаходиться поруч з вами. Тобто це якраз таки є в нас обробка природної мови. Це штучний інтелект, який, а, якраз таки розпізнає ваш голос, розпізнає, що ви кажете, аналізує інформацію, шукає інформацію, потім аналізує і видає вам результат. І робототехніка – це роботи. Але не всі роботи, е, є штучними інтелектами, і про це детальніше, а, з вами поговорять в п'ятницю. З такими галузями, да, ми з вами розібрались. Але тепер переходимо до головного. Да? Чи є це відтворенням якогось фільму Арнольда Шварценеггера, або, можливо, із «Зоряних війн», або, можливо, ще якісь інші фільми, мультфільми, пов'язані з роботами. А насправді хочу вам сказати ні. Ні. Це научна фантастика. Да? Давайте в першу чергу ми будемо з вами враховувати, що це научна фантастика. А, в нас, ми впевнені, що якщо, наприклад, із «Зоряних війн», що в нас а, майстра Йоди сто відсотків не, не буде на нашій, в нашій реальності, а війн таких, мені здається, теж. А, тому, в принципі, а, мені здається, що ні. Але для цього нам потрібні докази, да? Тому в мене є невеличкі факти для вас. Перший факт, а, перший факт, це я взяла, взяла зі статті Вікіпедія, в якому казалось, що в середині квітня двадцять третього року Сем Альтман, а це генеральний директор або співзасновник, якщо, якщо чесно, я вже точно не пам'ятаю, але він працює в OpenAI. OpenAI – це компанія, яка якраз таки і створила ChatGPT. Да? Він заявив, що компанія припинила тренування джі пі ті п'ять у відповідь на лист з відповідним проханням від п'ятдесяти тисяч людей, а це і професори, і сео, а в тому числі Ілон Маск, Стів Возняк і так надалі, з проханням припинити цю розробку. А до тих пір, поки не будуть а, так звані не правила, ну, тобто не сертифікати, так мовити, правові закони, да, стосовно використовування штучного інтелекту або його створення взагалі, а сертифікати, не сертифікати, я вже забула це слово, а, щодо стосовно безпеки, а, те, що я раніше вам розповідала, да, тобто це наразі контролюється. І тут якраз таки зараз нам боятися нічого, тому що зараз за це схопилися, да? Зараз це намагаються контролювати, зараз це намагаються якраз таки якомога а, детальніш, де, де, детальніше а, вивчити, да? А, і це, це питання, щоб не було в майбутньому жодних проблем. І факт номер два, це, можливо, дехто з вас прочитав цей нещодавніший, нещодавний скандал стосовно того, що чат джі пі ті була помилка, і в результаті цього був злив даних. Але в більшості з випадках сайтів казали, що злили всі дані. Хтось писав, що злили всі, всі дані картки. Хтось друкував, що злили взагалі і ім'я, і адресу, і все на світі. Але не зовсім так. А, яка була небезпека в цьому випадку, да? А, коли взагалі з'явилася ось ця помилка, ось цей злив даних? Да, частково злив даних відбувся. Але а, інші люди а, могли побачити а, зовсім іншого користувача тему чату, вони могли побачити а, іноді ім'я та прізвище самого іншого користувача, але не більше. І що, звісно, неприємно, вони могли, да, побачити номер, номер картки, але останні чотири цифри, більше нічого. Тобто, в принципі, да, це теж неприємно, але воно цінується, цінується тим, що ця компанія, вона відкрито визнала свою провину. І таким чином в Твіттері, якщо вас цікавить, то я можу попросити Марію, вона прикріпить посилання, да, до цього твіта. Щодо стосовно, що OpenAI з приводу цієї проблеми, він опублікував звітність, технічну звітність, чому це сталося, як це сталося, що відбулося, і як це було виправлено, і як швидко. І ця прозорість, вона все ж таки дає нам трішечки впевненості в тому, що, да, компанія це не сховує, не приховує, а це його провина, і ця компанія вибачилась. До речі, ті люди, звісно, OpenAI, він міг розрізні, розрізняти, да, чиї саме дані були відображені в іншого користувача. І вони в той момент, коли зупинили роботу чату джі пі ті, вони в той же самий момент попередили цих користувачів, що у вас злив даних. Да? І таким чином, що далі там було з ними, не знаю, можливо, грошове винагородження, <laughs> да, так мовити, можливо, їм заплатили через це, але, в принципі, дуже похвально, що дана компанія, вона це не мовчала. Хоча, хоча насправді існує дуже велика кількість сервісів, які це люблять приховувати, так мовити. Тому, в принципі, таким чином ми можемо вам сказати, що поки що відтворення фільму не буде ні «Термінатора», ні «Зоряних війн», і взагалі, мені здається, цього і не, і не станеться жодного разу. Як мені казали раніше, був ж такий жарт, що, в принципі, що письменників може замінити чат джі пі ті, митців може замінити там Midjourney, наприклад, да? Але, <laughs> але в той час а, математики, да, які пережили а, створення калькулятора, таки стоять і думають, ну нарешті ви на, на нашому місці. Тому, а, в принципі, а, боятися цього не треба, і зараз треба просто експериментувати. І тут ми переходимо з вами до іншого страху, яке а, нас всіх може турбувати. Чесно кажучи, я коли познайомилася з цим чатом джі пі ті і взагалі зі штучним інтелектом, я вже теж почала боятися з приводу того, що ринок праці рухне. Да? Я через це почала дуже хвилюватися, що це може замінити і а, штучний інтелект може замінити і викладачів, і аналітиків, і митців, і так надалі. Страшно? Страшно. Але зря я хвилювалася. А, але Всесвітній економічний форум, він прогнозує, що а, автоматизація роботи може витіснити сімдесят п'ять мільйонів робочих місць у двадцять другому році. Але в той же час, зрештою, ці технології вони можуть створити близько сто тридцять три мільйони нових робочих місць, більшість з яких ще не винайдені. І я з цим погоджуюсь. Чому? Тому що, знаєте, любі студенти, випускники, десять років тому я навіть і подумати не могла, що може бути така робота, де ви можете створювати сторіс в Інстаграмі і за це заробляти гроші. Ну, десять років тому я б не могла про це подумати, але в мене вже досвід роботи такий є. А, і ця професія нова. Тому я впевнена, що буде існув-, що, що будуть створюватися ще набагато нові, новітні і ще набагато цікавіші роботи, які ми можемо, а, так мовити, працювати, приймати участь. Але а, в той же час За даними цієї компанії, дуже мало ролей а, можуть бути повністю автоматизовані. Багато з них зміняться, включно з підтримкою штучного інтелекту. Тобто це означає, що є такі професії, яких повністю штучним інтелектом замінити неможливо, взагалі ніяк. І а, в цьому випадку штучний інтелект буде лише помічником, да, вашим помічником. І, в принципі, якщо чесно кажучи, ось зі своєї сторони, я дизайнерка, да, я друкую тексти, я а, навчаю людей, і я зі своєї сторони абсолютно спокійна, тому що штучний інтелект жодного разу не може замінити а, мене, а, тому що, а, ну, якщо клієнт скаже, що а, зроби, будь ласка, красиву візитку, а я спитаю, яку, то він просто скаже, ну, я довіряю вашому смаку, тому робіть красивенько. І, в принципі, штучний інтелект, якщо йому це скажуть, да, то він це не зробить, він не зробить красивенько, він зробить, аби було. Але, а, в принципі, в такому випадку а, тут я спокійна. Якщо з приводу викладачів, а Білл Гейтс, до речі, дуже відмічав а, професію а, викладачів, а, робітників а, медичних закладів, да, а, він їх дуже відмітив, тому що через штучний інтелект попит на ці професії а, значно підросте. Чому? Тому що лікарі, лікарям буде менше діла до, а, до бумажок, да, до їх заповнення. Цьому буде допомагати штучний інтелект і буде бо-, більше уваги до пацієнтів. І буде, звісно, більше допомоги людям. А з приводу викладання, якщо ви вчителька, то ви можете спати спокійно, тому що жоден штучний інтелект, і це кажуть, е, відомі люди, е, у світі технологій, що жоден, жоден штучний інтелект не здатен, а, навчити чомусь людину. Жоден. Навіть якщо ви, а, навчаєтесь завдяки від-, відео в Ютубі, то, то, боже мій, ви ж навчаєтесь все одно у людини, да, яка знімала це відео. Тому в даному випадку хочу вам сказати, що штучний інтелект – це зараз це важливо розуміти, що штучний інтелект – це не ворог. Штучний інтелект не замінить повністю вашу роботу. Це ваш особистий помічник. По-перше, він зможе вам швидесенько знайти інформацію. Ось на прикладі, якщо вам кажуть, що треба, ну, ось терміново знайти інформацію там про а, Apple, а, Lisa, да, то ви можете це, цього штучного інтелекту запитати, сказати, чи можете надати мені там інформацію, да, про цей експонат, і він це вам надрукує.
Допомога з ідеями. Іноді буває таке, що форс-мажор, або просто ось бувають такі дні, і я думаю, ви всі погодитесь, що голова просто не думає, от просто не хоче думати. І а, в цьому випадку штучний інтелект нам теж може допомогти надати якісь певні ідеї, да, через що ви подумаєте, о, дійсно, а чого я до цього не дійшла? І далі працювати. Складе детальний план дій. А, штучний інтелект на даний момент дуже нам може допомогти в плані того, що я хочу вивчити а, Blender, наприклад, програму, да, чи можеш а, надати мені план а, вивчення цієї, цієї програми. І він, звісно, вам складе цілий план, з, з, згідно з яким ви зможете вивчити ту чи іншу програму. І перетворити дані в графічні елементи. А все ж таки деякі штучні інтелекти є такі, що ви можете перетворити а, той же документ в презентацію. Приклад тому Canva, а, і вже а, студентки деякі, да, в цьому вже переконалися і вже це вміють робити. Тому, в принципі, все попереду, і у висновку хочу вам сказати, що ну, боятися його не треба, ви можете сміло, сміло, сміло його використовувати, а те, що новини з приводу заборони, не заборони, а, це більшої частини, як на мене, можуть бути навіть а, особисті якісь конфлікти, да, внутрішні. А, і тому, якщо він вам допомагає в житті, в роботі, у вивченні якоїсь потрібної вам а, теми, програми, що завгодно, то чому б його і не використовувати? А, і, звісно, треба якомога швидше а, вивчати всі штучні інтелекти, які вам, а, які, які є на даний момент. А, чому? Тому що ви можете зараз дуже класно себе підняти як спеціаліста, да? Що, який виконує роботу швидко, якісно і, ну, не те, що безпечно. <laughs> Я маю на увазі, що просто швидко і якісно.